Привіт! Це Ілля Кабачинський, і разом з DOU я розповідаю про історії з технологічної індустрії. У нас до цього вийшло чимало цікавих історій про становлення великих відомих сьогодні на весь світ компаній. Тому ми вирішили піти іншим шляхом і обрали історію не про становлення, а про падіння монополії. Інша причина, чому ця історія з'явилася саме сьогодні, це Мін'юст США, який стверджує, що Google – це монополія, і настав час компанію ділити. У всіх матеріалах про Google згадуються ще два кейси. Перший – це Microsoft і невдала спроба розділення бізнесу компанії у нульових. Нагадаю, тоді Microsoft звинуватили, що компанія змушує виробників комп'ютерів ставити свої браузери та софт, а інших розробників ігнорувати. Уряду та компанії, зрештою, вдалося домовитись, Microsoft не розділяли. Інший приклад більш вдалий для американського правосуддя. Я розповім про компанію Bell Company, також її називають A T and T. Хто в американському контексті знають A T and T як найбільшого американського оператора, щось типу Київстар у нас в Україні. Але до початку вісімдесятих років це був не просто великий гравець на ринку, це по суті був єдиний гравець. Феноменальна велика монополія. На її знищення пішло майже десять років. Для українців цей кейс маловідомий, оскільки має сильно локальний характер. Це американський ринок. А ще ця історія не так fancy звучить, як єдина історія про монополію, яку ми всі чули багато разів. Рокфеллер, всесвітнє зло, перший мільярдер у світі та його нафтова Standard Oil. Але чим більше я читав про Bell Company, Олександра Белла, співзасновника компанії, тим більше дивувався цьому кейсу. І я щиро закликаю вас послухати цю історію до кінця. Цей епізод я розділив на дві частини. У першій розповім, як монополію створили, а потім розвалили. У другій, чому ваші ідеї нічого не вартують без можливості їх реалізувати. І чому інколи потрібно виходити за межі нашого сприйняття світу. Звучить пафосно, але дослухайте до кінця і переконайтесь. Тут могла бути б якась красива вставка, частина перша, але замість цього попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатись на DOU, якщо ще цього не зробили. Такими простими діями дуже підтримайте канал. А якщо коментар напишете, так взагалі низький вам уклін. Олександр Белл. Ця людина багато експериментувала з передачею звуку і свого таки досягла у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Да, історія аж настільки стара, тому я навіть вдягнув великий світер, як у діда, щоб її розказати в певному антуражі. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році його партнер подав патентну заявку на пристрій під назвою телефон. У тому ж році вдалося здійснити повноцінну розмову двох людей поза межами лабораторії. А у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, всього через рік, створили компанію Bell Company, а дзвінки почали проводити між містами, показуючи можливості винаходу. Співзасновником компанії та партнером Олександра Белла з бізнес-жилкою став Гарденер Грін Хаббард, який був головним інвестором Белла. Він спонсорував його лабораторію. Ми його згадаємо ще у другій частині і розповімо, чому кожному винахіднику поруч потрібен такий партнер. Згадана нами A T and T з'являється аж у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Її розшифровка, яка, до речі, до цього часу не змінилась, American Telephone and Telegraph Company. Вона, власне, займалась телефонами та телеграфними лініями. Тут варто уточнити, що до ери телефонів існував телеграф – основний спосіб передачі інформації на великій відстані швидко. Інший спосіб – пошта, але це не те, що аж дуже швидко. Про телеграф також, будь ласка, запам'ятайте. І так, чим, власне, займається Bell Company? Вони будують чи то прокладають телефонні лінії і дають людям телефони, щоб могли вони спілкуватись. Будують величезну інфраструктуру по всій країні, яка для цього потрібна. І при цьому всьому вони дуже хочуть залишатись, бути і в майбутньому бути основним гравцем на ринку. Ми пам'ятаємо, що патент на телефон був у Bell Company. Але дії патентів мають таку особливість, як кінечність – десять, двадцять, двадцять п'ять років, по-різному, в залежності від патенту. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році закінчився цей ексклюзив, і конкуренти у Bell Company почали з'являтися на ринку як гриби після дощу. Якщо ви читали історію Standard Oil, згаданого вище Рокфеллера, то, мабуть, пам'ятаєте, що на ринку нафти була схожа ситуація. Хтось видобував, хтось транспортував залізницею, хтось річками, хтось переробляв, сотні компаній. І що робив Рокфеллер? Купував їх або банкрутував демпінгом і займав їхнє місце. Та ж історія була у Bell Company. Побачивши, як ринок починають займати маленькі локальні гравці, Bell Company їх просто скуповувала. У наступні двадцять років це стало основною стратегією. Компанія займала до дев'яноста відсотків ринку телефонного зв'язку в країні і мала на це дозвіл уряду. Той лише попросив розумно підходити до тарифів. Bell Company вибудувала ну таку вже монополію, що ого і вау. Вони будували телефонні лінії, інфраструктуру, всі ці комутатори, інфраструктуру зв'язку, а ще самі телефони. І що вони казали? Хочете користуватись нашим зв'язком? Купуйте лише наші телефони. Ну тобто вибору у тебе сильно і немає. А самі телефони ще й не продавали, а давали в оренду. Вся ця підписка, яку сьогодні вводять сервіси, як бачимо, повернення до добре забутого старого. Але Bell Company – це не просто телефон між двома квартирами. Вони першими проклали телефонний кабель у Атлантичному океані, а потім у Тихому. А ще запустили перший комерційний супутник зв'язку. Компанія мала велику дослідницьку лабораторію Bell Labs, яка постійно шукала нові способи збільшити свій вплив на ринок зв'язку за рахунок нових технологій. Коротше, це була компанія, що росла і у висоту, і ширину, і взагалі всюди. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році компанія показала виторг у розмірі шести мільярдів доларів. Газета The Washington Post тоді написала: жодна американська компанія не заробляла так багато за один рік, як ей ті енд ті. Тоді компанію вже назвали так. Як їй вдалося побудувати монополію? Правильно підібрані слова. Є такий термін, як природні монополії, коли монополія є специфікою галузі чи ринку, на якому ця компанія присутня. Умовно, в Україні природня монополія в Укрзалізниці чи, наприклад, у Енергоатома, що контролює атомні електростанції. Так, у США Bell Company довго розповідала, що будує якраз таку монополію. Витрати на телефонні лінії величезні, потрібно мати уніфікацію, щоб усе працювало. І от керівництво компанії казало уряду США: хочете без проблем дзвонити з Вашингтону у Чикаго, Нью-Йорк і навіть Лос-Анджелес, всю інфраструктуру будемо будувати і контролювати ми. Там погодились.
Є у мене підозра, що не просто так. Буває, є така компанія Western Union. Сьогодні це відома компанія, що займається грошовими переказами, але з'явилась вона на цей світ майже сто вісімдесят років тому. І на початках займалася в Америці якраз телеграфами. Вона, власне, тоді так і називалась – Western Union Telegraph Company. Так от, ця компанія була монополістом на ринку, але на ринку телеграфів. Но люблять вже у США історії про монополії. Ми про це потім детальніше поговоримо, але я знайшов таку цікаву історію, що саме ця компанія допомогла Розерфорду Гейзу стати дев'ятнадцятим президентом США. Кажуть, що саме через телеграф Western Union було відправлено таємне повідомлення у деякі штати тиснути на виборні дільниці, щоб там рахували перемогу Гейза, а не кандидата від демократів. А газети типу Associated Press, які сьогодні у нас оплот чесності, але не тоді, почали писати про перемогу кандидата Гейза. Такий собі зговір. Це привело до місяців розбірок між демократами і республіканцями, але все ж гору взяли прихильники Гейза. До чого ця вся політична історія? З одним гравцем, у разі чого, домовлятись легше. Тому я підозрюю, що спершу монополію Bell Company дозволяли якраз через це. Але вже у сімдесятих роках ХХ століття така прихильність зникла. Bell Company спершу змусили дозволити підключити телефони сторонніх виробників, потім зменшили свій вплив на ринку комп'ютерних технологій. Так, вони були присутні й там. Але цього було мало, і у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році почався судовий процес проти монополії ей ті енд ті. Він тривав аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Компанію розділили на вісім окремих бізнесів. За наступні сорок років з неї виросли нові оператори, як от Verizon, а також купа інших бізнесів. Є різні думки, як це вплинуло на ринок. З однієї сторони, знищення монополії допомогло знизити ціни та давати кращий сервіс. Конкуренція – це завжди плюс, ну і все таке. З іншої сторони, як пише преса, далеко не всюди у США це дало результат. Якась частина людей все одно не мають вибору, у їх регіоні просто працює лише один оператор. Окрім того, зменшилось число інновацій, колись потужна Bell Labs вже такою не є. А ще експерти пишуть, що мало розвалити монополію, потрібно дати новим гравцям якісь можливості для розвитку. Цього зроблено не було. А врешті, чим це закінчилось сьогодні? Все так само великим укрупненням гравців. ей ті енд ті – величезний бізнес, сто шістдесят мільярдів виторгу. В якийсь момент вона навіть купила Warner Media з відомою нам студією. Коротше, все так само гігант індустрії. Якщо що, я не захищаю монополії, а просто переказую слова експертів про наслідки їх знищення. Ну а ще є підозра, що справа Google швидко не завершиться, тому новин на цю тему буде ще ой як багато. З першою частиною завершили. Гайда до другої. Вона якраз про те, що я казав. Чому ідеї без реалізації нічого не варті. Йдемо до Олександра Белла. Його називають батьком телефону. Історія там, звісно, непроста і чимало людей його батьком не вважають. Отже, чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят шостого року партнер Олександра Белла заходить у патентне бюро і подає заявку на телефон. В той самий момент в іншому патентному бюро знаходився чоловік на ім'я Ілайша Грей, котрий так само подав заявку на телефон. Ви можете собі уявити? В один і той самий день. Не знайшов я доказів, хто перший подав документи на патент по часу, умовно, хто в десять ранку, хто в десять двадцять три, Але кажуть, що один з юристів Белла дізнався про цю заявку і навіть підкупив патентного експерта, щоб той показав йому заявку Ілайші Грея і заплатив за це сто доларів. Але це ще не все. Німці певні, що телефон винайшли у них у тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли свій винахід продемонстрував Йоган Філіп Рейс. А ще один американець на прізвисько Дробо заявив, що мав діючий телефон ще у шістдесят дев'ятому році і навіть представив свідків, що начебто могли це підтвердити. Коротше, до чого я веду? Белл не просто заявку подав. Він створив продукт, на відміну від інших. Працюючий телефон інфраструктуру, яка дозволила перетворити патент у бізнес. І за сто років з цього бізнесу виросла величезна монополія. Ідея телефону у той момент була у повітрі. Як бачимо, чимало людей займалися цією розробкою. Але якщо у тебе немає амбіцій, партнерів і бажання щось робити, ідея залишиться ідеєю. Другий приклад – це масштаб мислення. Я думаю, ви чули слова, що їх приписують Генрі Форду. Якби я питав людей, що вони хочуть, вони б сказали швидшого коня. Ну чи якось так. Я взагалі не певний, що це його цитата, але слова гарні, тому залишаємо їх тут. Так от, у кінці дев'ятнадцятого століття не хотіли телефону. Люди хотіли зробити телеграф ще краще, щоб його, наприклад, можна було поставити у себе вдома. Вважалось, що це переверне світ. Але ніхто не думав про телефон. Ніхто. По суті, це як OpenAI сьогодні, який прийшов і почав забирати долю пошуку в технологіях Google. Але про це не думали пару років тому, ну або я не думав. Так само і тоді. Ніхто не створював телефон. Всі працювали над кращим телеграфом. А далі помилка великих і нахабних. Пам'ятаєте, я казав про монополіста телеграфа Western Union? Так от, всі наробітки Белла з патентами компанії Western Union запропонували купити за сто тисяч доларів. Вони відмовились. Коли стало ясно, що Bell Company зможе загрожувати їх бізнесу, вони почали розвивати свої телефонні проекти. Але не для того, щоб обігнати Bell Company і розвинути новий напрямок, а щоб слідкувати, що телеграф ніхто не вб'є. Це приблизно якби Apple і далі випускала iPod, не даючи змогу слухати музику на iPhone. Таких прикладів чимало, коли компанія не готова до змін і через це так зациклюється на якомусь своєму продукті, що не помічає загроз ззовні. Видається, що в якийсь момент таке могло трапитись з Microsoft і Windows. Але там спохватились. А пам'ятаєте ще нашу одну історію, у якої таке було? Netflix та Blockbuster, коли остання відмовилась купити бізнес Netflix за п'ятдесят мільйонів, а зрештою збанкрутувала. Вони так переживали за свою офлайн-мережу і штрафи, які приносили купу грошей, що забули про все навколо. І конкуренцію також. Зрештою, свою битву програла і Western Union, бо помер телеграф. А потім і монополія компанії. Правда, потім вона побудувала іншу монополію у сфері грошових переказів, але це вже зовсім інша історія. Я думаю, ви часто чуєте слова типу «потрібно дивитись за рамки». Так от, у Western Union, які купались у грошах і владі, за них тоді не дивились. А Белл та його інвестор змогли це зробити. Ну а ще шукайте класних партнерів. Дуже багато у цій історії ми згадуємо Олександра Белла і дуже мало Гардінера Хаббарда, його інвестора, партнера і згодом президента компанії. Поки Белл творив дива у інженерії, саме Хаббард будував бізнес, наймав потужних людей у свою команду і займався всіма поточними справами. Здавалось би, да? Історії сто п'ятдесят років, а все виглядає так, Наче про сьогодні говоримо. От ніколи не вірив одній своїй викладачці, яка казала, що історія циклічна, а воно он як. Буде нагода, почитайте історію Bell Company. Вона супер цікава. А поки ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал DOU.